Сьогодні ми розглянемо тему поняття про полімери на прикладі поліетилену. Сама частинка полі означає багато. Якщо ми згадаємо етилен або етен, ну, назва за номенклатурою, то його формула така буде: два карбони, між карбонами подвійний зв'язок, і доставляємо гідрогени CH2, CH2. Це буде етен за номенклатурою, а за традиційна назва етилен. І саме якщо спричинити взаємодію етилену між собою, тобто щоб приєднувалися декілька етиленів, напишемо ще один такий самий, CH2, CH2, то коли відбувається приєднання речовини з подвійним і потрійним зв'язком, оцей подвійний або потрійний зв'язок розривається, тобто залишається одинарним. Ну, наче якось руки отак я тримаю, а потім зустрічаю нового друга і говорю: о, я зараз дуже радий тебе бачити. Так само і тут розривається цей подвійний зв'язок і його зв'язки валентності, наче от будуть приєднувати інші частинки. Так само і тут. Що виходить? Що два карбони залишаються, гідрогени залишаються. Зміни відбуваються лише в цьому зв'язку, що тут залишається CH2 і CH2, а оцей другий зв'язок, він розірвався на отакі частинки, розкриті руки наче. Так само і тут виходить, що <clears throat> так само і цей два карбони залишаються, одинарний зв'язок, і ось цього теж отак, наче як об'єдналися. То виходить, гідрогени ми дописуємо, нічого не змінилось. Змінилось тільки те, що розірвався зв'язок. Ну і ось тут вони сполучилися своїми валентностями. Я напишу гарно. Таким чином може бути приєднання багатьох-багатьох молекул. Це я показала на прикладі такої формули, ну, коли дві молекули приєдналися. Ну, звичайно, на виробництві поліетилену це відбувається, може відбуватися тисячі і мільйони разів. Тобто, якщо ми візьмемо, напишемо, ось, наприклад, таку загальну формулу, то можна написати, що багато отаких етиленів CH2, CH2 між собою вони розкрили ці руки, тобто розірвався цей подвійний зв'язок, вони приєдналися і утворилося. Ось якщо ми напишемо CH2, одинарний зв'язок уже CH2. Але в основі ж була ось така етилен, в основі був етилен. Тому я хочу записати, ось так виділити квадратними дужками, що саме оця частинка з етилену, вона була в основі і багато разів приєдналася між собою. Багато разів я напишу n, тому що в одному випадку це може бути 1 мільйон разів, в іншому 2 мільйони разів, дивлячись, ну от, як на виробництві це відбувалося. Тобто постійної такої якогось одного числа немає. Саме оце і є реакція полімеризації, коли молекула багато разів об'єднується, утворюється така величезна молекула, у якої якась ланка повторюється. Якщо ми візьмемо за підручником, у вас теж ось є таке, ну тут розкриті формули розгорнуті. Що тут головне? Ось саме ось ця ланка, яка елементарна ланка, яка багато повторюється разів, вона й називається елементарна ланка, вона є мономером, та частина моно. Моно означає одна частинка, яка багато повторюється, а весь оцей ланцюг буде полімер. Оце N – це ступінь полімеризації, це означає, скільки разів ця елементарна ланка повторюється. Якщо я замість N напишу 1000, значить буде таке, що оця ланка буде 1000 разів повторюватися. Але щоб ми не писали такий довгий-довгий ланцюг, що нам і зошита не вистачить, то ми пишемо N, можемо написати якесь число, якщо ми точно знаємо, скільки разів повторюється, тому це є ступінь полімеризації. Тому й називаються полімери. Багато разів повторюється ця частинка мономера. І якщо взяти оці сполуки полімери, вони є високомолекулярними сполуками. Високомолекулярні сполуки – це такі сполуки, які мають велику молекулярну масу, тому що якщо вони багато разів повторюються, то вони будуть, ну, така молекула буде важка. Таким чином, давайте ми і запишемо ось цю схему собі у зошит, що ось це буде, оце все. Ми його не можемо охопити. Ну, ось, якщо, наприклад, я би написала там 10, то ми б писали, повторювали 10 разів. Чому ми, наприклад, не взяли елементарну ланку ось таку і не показали, що ось це H2 постійно повторюється? Так не може бути, тому що з самого початку оця високомолекулярна сполука або полімер, вона утворилася, ну, від етилену. Тому ми можемо назвати, що це є полімер, полімер. Далі, ось ця частинка до N, тобто оце CH2, CH2, це буде елементарна ланка, з чого складається елементарна ланка. Вона є мономером. Мономер. Одна частинка, з якої складається мономер. І ось N це буде, щоб гарно було, ступінь полімеризації. Ступінь полімеризації. Тобто, скільки разів ця ланка елементарна буде повторюватись. Якщо ми подивимось, ну, от вихідною речовиною був етилен, речовина з подвійним зв'язком, але коли об'єднався етилен у поліетилен, то утворилася речовина з одинарним зв'язком. Давайте згадаємо хімічні властивості алкану, що всі алкани не взаємодіють з кислотами, з лугами, з найагресивнішими речовинами вони не взаємодіють. Це дає плюси для їх використання, тому що ось такі гранули поліетилену, із яких виготовляють різноманітний пластик. Дуже багато пластику, він виготовляється з різною густиною, використовуючи різні умови Утворюється різноманітний пластик, харчові контейнери, плівка для обгортання. Ось, наприклад, якісь харчові пакети. Це дає можливість зберігати їжу, навіть якщо вона має кисле середовище, лужне середовище, не буде їжа взаємодіяти із пластиком. Це дуже добрі властивості. Далі навіть можна зберігати у пластиковому посуді реактиви, кислоти, луги, тому що завдяки будові цього поліетилену, що він схожий за будовою на алкани, він не буде взаємодіяти з агресивними речовинами і дуже добре себе проявляє саме використовуючи для різноманітних речовин. Так само з'єднувальні елементи, труби, вони, які плюси? Вони не ржавіють, як метал, вони не взаємодіють з киснем на повітря, з водою не взаємодіють, тобто хімічно інертні речовини, які навіть з агресивними кислотами, лугами не будуть взаємодіяти. Такі великі плюси, тому і таке широке використання. Єдині мінуси те, що може на сонці потріскатись, пересихати пластик і при нагріванні змінює свою форму, деформується, плавиться дуже легко. Тому ми використовуємо таке широке використання і застосування дуже широке, і ми зараз намагаємось змінити, ну ось, наприклад, той же ж поліетилен, пластикові, різноманітні поліетиленові пакетики на інші типи пакетиків, але ну, дуже складно переходимо, бо дуже зручно. Давайте трішечки уточнимо, що от мономером є саме оця вихідна речовина, бо тут не туди записала, мономер. Так, тобто це та сполука, з якої утвориться полімер або високомолекулярна сполука. Тепер давайте переглянемо наше тестування, щоб вам трішечки легше було. То ось тут встановіть відповідність. Зараз.
Ось так ми розглянемо якраз низькомолекулярні речовини, що вступають в реакцію полімеризації. Низькомолекулярні – це мається на увазі, що вони мають маленьку масу, і ось якраз сюди відноситься низькомолекулярна речовина. Ось це етен або етилен, і тут в даному випадку він є мономером. Далі, високомолекулярні сполуки, що складаються з мономерів, які багато разів повторюються. Тобто це якраз оцей полімер, який має велику масу, тому він і називається високомолекулярна сполука. Процес сполучення багатьох молекул низькомолекулярної речовини мономеру у молекулу полімеру, це і називається реакція полімеризації, і ступінь полімеризації показує, скільки молекул об'єдналося. Продуктом полімеризації етилену є, ось тут ми бачимо, що був етилен, а став поліетилен. Це ви можете також у підручнику, ось тут дуже класна схема, зараз ми виріжемо її, і я вам залишу у вашому конспекті, так, яка повністю показує відповідь на це питання. Зараз, отак. Тобто був етилен, утворився поліетилен. Продовжуємо далі. Ну, реакція перетворення із етилену в поліетилен називається полімеризація етилену. Тільки зверніть увагу, що не ацетилену, а етилену. Вкажіть суму реакції горіння ацетилену. По-перше, горіння ми з вами писали, що під час горіння ацетилену утворюється вуглекислий газ і вода. Це ви можете переглянути реакцію, згадати не тут хімічні властивості етену і етину. І ось реакцію горіння ми з вами записали. Коефіцієнти – це оці великі цифри, тобто 2, 5, 4 і 2. Сума, ну тобто ви порахували суму і дали відповідь на питання. Продуктом горіння вуглеводнів є. Під час горіння будь-якого із вуглеводнів, знову ж таки повернемось, це тема горіння вуглеводнів.
В класичній реакції утворюється вуглекислий газ і вода. Якщо нічого не уточнюється, то будь-який вуглеводень горить, утворюється вуглекислий газ і вода. Якщо буде говоритись там нестача кисню, що утворюється чадний газ чи вуглець, то там уточнюється. Тут нічого не уточнюється, тому буде вуглекислий газ і вода, і все. Як відрізнити насичені вуглеводні від ненасичених? Знову ж таки, усі вуглеводні горять. За колір індикатора ми нічого не говорили, вони не змінюють. А от за бромну воду треба добре розглянути, що ми говорили, що за нормальних умов алкани, алкени, алкани не знебарвлюють бромну воду, алкени знебарвлюють. І ось це саме тут є взаємодія, ось, ну, швиденько я покажу. Ось, наприклад, етилен. Ось ми бачимо, знебарвив бромну воду, ацетилен. <clears throat> Знову ось бачимо, що починається знебарвлювання бромної води, хоч поступово тут, але світліша бромна вода порівняно з тим, як вона ось була. Тобто відбувається знебарвлення, а <clears throat> алкани, це не те, ось алкани. Ось тут, скільки не пропускай метан, він же є алканом, і будь-який інший алкан через бромну воду нічого не буде відбуватися. Тобто це є різниця і якісна реакція, як відрізнити насичені або алкани від ненасичених алкенів і алкенів. Ось тут як називається реакція. Якщо ми просто поставили поруч, ми приєднали речовини разом. А ось тут, наприклад, якщо ми згадаємо, це 2,6, це етан, етан, значить алкан, а алкани вступають в реакцію заміщення. Тобто ось тут замість одного гідрогена було 6 гідрогенів, стало 5 гідрогенів. На місце того одного гідрогена став хлор, а той гідроген утворив із другим хлором хлоридну кислоту. Ну, тут не кислота, тут гідроген хлорид утвориться газ такий. Ця реакція відбувається тільки за умови приєднання хлору, треба освітлення, то, звичайно, тут реакція заміщення буде. І далі ось тут. За нормальних умов алкани не взаємодіють з бромною водою, з кислотами, лугами і калій-перманганатом. Знову ж таки, я вам щойно це все говорила, тому обирайте.